Доброго дня! Зробили ми такий прицепчик. Поступило нам замовлення. Прицепчик має розмір метр тридцять на два сорок. Прицепчик зараз їде на Львівську область. Значить, прицеп худобовоз. Ну, давайте по прицепу. Як я вже сказав, розмір цього прицепа метр тридцять на два сорок і висота е, всередині, ну, напевно, більше метр п'ятдесят, не пам'ятаю. Значить, по прицепу. Раму ми в цьому прицепу зробили. Профільна труба сорок на шістдесят, дишло сорок на шістдесят, це все стінка три, знизу ми даємо такий підсилювач, тут ми дали сорок на сорок. Упорне колесо, сцепний пристрій, тримач розеточки, болти відповідної твердості десять і вісім, а не так, як в деяких п'ять і вісім мебельні. Значить, на цей бризовичок ми використали фірми, крила фірми Алко. Такі фірми Алко завезла цікаві крила, гарні, оцинковані. Поставили ми сюди широку шестисантиметрову алковську ресору, п'ять листків, яка буде тримати півтора тони ресору, як в всіх наших прицепах. Ми поставили зверху навіс, тобто стремяночки не несуть ніякої нагрузочки, тільки підтримують ресору, щоб вона не вискочила з свого посадочного місця. Попросила людина такі досить високі борти. Борти тут є фанера шістдесят два з половиною сантиметри, каже, коли везеться корова, щоб там щось не обдувало, не, не, ну, неважливо. Значить, по е, світотехніці. Світотехніку ми використали е, польські фонарі, є такі самі українські, дуже схожі, ну, але в якості зовсім інакше. Це польські фонарі, фірма Фрістом, підсвіточка номера біло-червона. Так ми монтували в задній бампер е, два трикутники світловідбивачі і такі рожки ми поставили. Значить, е, тут ми такі защолки. Защолка вінтова, защолка регулюється, тобто десь воно щось розтягнулося, підтягнуло, тут все можна підтягнути, поставити на своє місце. Ззаді в нас просічна бляха чотири міліметри, товщина стінки цієї бляхи чотири міліметри. Ну і ми такі ще зробили такий посередині перемички для того, щоб корова чи ще щось там, чи кінь не провалював. Вот. Ну, от такий прицепчик. Резину ми поставили білоцерківського виробництва, тринадцятка, але цешка. Досить непогано зарекомендували себе такі колеса. У мене на одному з прицепів в оренді їздять такі колеса. Прицеп ходить за кордон, звичайно, його завжди перегружають, але колеса досить гарно ходять. Досить і витримують непогані грузи. По заводу Його нагрузка має бути сімсот п'ятдесят кілограмів, тобто півтора тони на прицеп мають ці колеса витримувати. Ну, але так як в нас кажуть півтора тони, а завжди наші люди грузять майже в два рази більше. Ну, а, про підлогу. Підлогу ми зробили дерев'яну. Робимо ми і металічну підлогу, але дуже багато людей кажуть, що на металічній підлозі дуже слизько, а на дерев'яній підлозі, кажуть, набагато краще. От купили ми таку дошку, тридцятку, гарно ми все засиліконили, шовним герметиком позаливали. Ну, якось так. Якось так. Тобто, кому цікаво, кому подобаються наші прицепи, звертайтеся. Якщо по худобовозах одно, двохосні, тормозні, тобто любі. Ну і по таких прицепах ми робимо любе. Любі розміри, трьохтонні, двохтонні, півторатонні, любі тормоза наката, сцепні пристрої, торсіонні, ресорні. Що побажаєте, то зробимо. Ну, все, бажаємо вам всього найкращого, хорошого дня.